Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося з буквеними виразами. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо за підручником сторінка 44-45 та друкованим зошитом сторіночка 29. Розпочнемо з усної лічби. Сьогодні вас вітають веселі літачки. Давайте спробуємо доповнити числа до деяких літачків. Розпочнемо з перших. 8 плюс 6. Скільки дорівнює? Вірно, 14. Наступний вираз 14 відняти 10. Скільки буде? Вірно, 4. І останній 9 плюс 4. Вірно, 13. Спробуємо ще раз. 20 відняти 7. Скільки буде? Правильно, 13. 13 віднімемо 6. Вірно, 7. І 5 додамо 7. 12. Молодчинки. Запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього відкрийте зошити. Пропускаємо 4 клітиночки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число, класна робота. Сьогодні у вас така каліграфічна хвилинка. Вам потрібно подивитися на числа, встановити закономірність та продовжити числовий ряд до 20. Давайте перевіримо. Ви повинні були дописати такі числа: 9, 11, 13, 15, 17 і 19. Тобто кожне число збільшилось в 2 рази. Зараз самостійна робота. Запишіть посередині. Ваше завдання – роздивитися уважно всі вирази, знайти і записати значення виразів, у яких перша дія буде додавання. Тобто, діти, ви списуєте не всі вирази, а тільки ті, де перша дія буде додавання, а потім їх обчислюйте. Зверніть увагу, у вас є вирази з дужками. Пригадайте, як вони обчислюються. Попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка 44, завдання номер 1. Діти, в математиці, крім цифр, ще використовують букви. Букви використовують з латинського алфавіту. Роздивіться уважно деякі літери. Ця називається А, ця називається L, ця називається Y, ця D. Ці літери, вони схожі на які літери, діти? Вірно, на англійські, але трошки по-іншому називаються.
Латинські літери алфавіту використовують в математиці для позначення геометричних фігур. Ось, наприклад, є у нас фігура. Подивіться, на куточках фігури написані літери. Давайте їх назвемо. P, Q, R, S. Тобто, якщо нам потрібно назвати геометричну фігуру, ми називаємо, що це за фігура. Наприклад, це прямокутник. А потім називаємо літери, які позначені на вершинах. P, Q, R, S. Але подивіться, мрійниця назвала так, як ми. А Поспішайко назвав прямокутник трошки по-іншому. R, S, P, Q. Скажіть, чи є різниця? Ні, різниці немає, дітки. Єдине, що правильно, це повинні бути названі всі літери. Давайте спробуємо назвати кожен многокутник. Ось це як буде називатися? Пригадуйте, ми називаємо спочатку фігуру. Це у нас що за фігура? Квадрат, молодці, а потім називаємо по черзі кожну літеру, по колу. Отже, це квадрат А, Б, С, Д. Повторіть. Наступна фігура. Це у нас прямокутник К, Л, М, Н. Наступна фігура. Трикутник Х, Y, Z. І остання фігура. П'ятикутник А, Б, С, М, З. Ось таким чином ми називаємо наші многокутники за допомогою латинського алфавіту. Наступне завдання номер 3. Виконаємо його усно. У нас було мішок гречки. Нам, наприклад, в ньому було 4 кілограми. Далі додали ще 1 кілограм. Як ви думаєте, скільки стало гречки? Як нам дізнатися, скільки стало? Який ми вираз складемо? Правильно, 4 плюс 1. І ми дізнаємось, скільки стало гречки. А якщо, наприклад, у мішку було 7 кілограмів гречки, додали 2 кілограми, як дізнатися, скільки стало? Вірно, ми 7 додамо 2 і дізнаємося, скільки стало. Отже, діти, коли ми з вами складаємо вирази з одних чисел, такі називаються вирази числовими. Вони складаються тільки з чисел. А якщо, наприклад, ми не знаємо, скільки було гречки в мішку, ну, наприклад, позначимо літерою Х. Додали 3 кілограми гречки. Як ви думаєте, скільки стало, який нам вираз потрібно скласти?
Так само, як і попередні, правильно, треба х додати 3. А якщо, наприклад, було в мішку А гречки, додали 4 кілограми, як дізнатися, скільки стало? Вірно, потрібно А додати 4. Молодці. Ми можемо поставити за невідоме число будь-яку літеру латинського алфавіту. І всі вони будуть позначати невідоме щось. Якщо ми використовуємо літеру в виразах, то такі вирази будуть називатися буквеними, бо там буде присутня буква. Запам'ятайте правило, що значення буквеного виразу залежить від значення самої букви. Отже, діти, ми сьогодні познайомимося з вами з буквеними виразами. Навчимося їх правильно записувати та обчислювати. Роздивіться завдання номер 4 на сторінці 45. Виконаємо його письмово. Нам потрібно з вами знайти значення виразу <clears throat> х додати 3. Якщо х буде дорівнювати 5, х дорівнює 1, х дорівнює 7. Тобто нам треба записати три вирази різні. Давайте розбиратися. Знизу в хмаринці у вас є зразок. Зараз ми з'ясуємо, що це за зразок, як це записувати і яким чином розбиратися. Отже, ми з вами почнемо з того, що х дорівнює 5, з виразу х дорівнює 5. Запишіть собі вирази 4 в зошит і давайте розбиратися. Для того, щоб записати правильно вирази, ми повинні почати зі слова «якщо х дорівнює 5», тобто з значення самої букви. Отже, ми записуємо з вами з великої букви «якщо х дорівнює 5». Тобто ми починаємо вирази писати з кінця, не спочатку з виразу самого, а з кінця, з його значення. Отже, якщо х дорівнює 5, далі нам потрібно записати то і записати сам вираз. Вираз у нас ось цей х плюс 3. Отже, ми записуємо то х плюс 3 дорівнює. Ми зараз з вами написали те, що нам відомо в умові. Можна так сказати. Да? У нас є вираз х плюс 3 і є слово «якщо х дорівнює 5». Ми все це переписали. Тепер далі що ми робимо? Нам потрібно з вами в цей вираз, який у нас є, вставити значення х. Нам відомо, що х ось дорівнює 5, нам відоме число, але його треба вставити і переписати. Тобто ми переписуємо наш вираз.
Але замість х ми додаємо число, яким воно позначається. Х плюс 3, замість х ставимо 5, виходить 5 плюс 3, дорівнює. І тепер ми вже можемо обчислити значення нашого вираза. 5 плюс 3 дорівнює 8. Пробуємо ще раз. Пробуємо х дорівнює 1. Помінялося значення нашого х. Отже, ми починаємо писати з чого? Зі слова «якщо» х дорівнює 1. Ми беремо знову «якщо». Тепер пишемо нове значення х дорівнює 1. Далі пишемо що? То, а вираз у нас що? Залишається той самий. Вираз у нас не змінився, змінилось значення х. Вираз залишився той самий х плюс 3. Далі що ми робимо? В цей вираз підставляємо значення х. Х у нас скільки? 1, значить замість х пишемо 1 і далі дописуємо до кінця плюс 3. Вийде скільки? 4. Молодці. Пробуємо третє. Третє у нас значення яке? Х дорівнює 7. Отже, з чого починаємо писати? Кажіть, кажіть, діти. Зі слова «якщо», правильно, х у нас буде тепер дорівнювати 7, правильно. А вираз у нас змінився, діти? Ні, вираз у нас не змінився, тому ми далі продовжуємо то х плюс 3. Подивіться, в трьох випадках вираз один і той самий. <clears throat> Змінюється, <clears throat> пробачте, змінюється тільки у нас значення. Отже, тепер що ми робимо? Замість х підставляємо число наше попереднє, да, що ми писали попереду. Отже, замість х пишемо 7 плюс 3. Скільки дорівнює? Вірно, 10. Трошки важкувато, але ви зараз розберетеся, виконуючи інші завдання, і все у вас вийде. Трошки відпочинемо.
Попрацюємо над завданням номер 5. Виконаємо його письмово на сторінці 45. Читаємо завдання. Знайди значення виразу а плюс 1. Подивіться, у нас інша літера з'явилася, так? Якщо а дорівнює 9, а дорівнює 3 і а дорівнює 17. Тобто таке саме завдання, як ми тільки що виконували. Є один вираз, так? І є три значення, тобто три різних вирази там треба записати. Записуємо собі вирази 5. Я підкреслю вам вираз, щоб ви не загубили. Він у нас буде один і той же в трьох випадках, але значення буде змінюватися. Пригадайте, з чого ми починаємо писати вирази. З кінця. Що у нас іде? Слово «якщо а дорівнює 9» записуємо. Якщо а дорівнює 9, не забувайте поставити кому. Далі що ми повинні написати? Вираз. Вираз у нас а плюс 1. Значить, що ми пишемо? То а плюс 1. Обов'язково слово то пишемо. А плюс 1 дорівнює. Тепер що треба зробити? Переписати цей вираз, але замість букви поставити число, поставити значення. Тобто замість а у нас буде 9 і плюс 1 дорівнює. І тепер ми можемо обчислити наш вираз. Дорівнює 10. Далі дивимося на значення а дорівнює 3. Записуємо, починаємо з чого? Якщо а дорівнює 3. Діти, починаємо з нового рядочка. Одну клітинку пропускаємо, на іншій пишемо. Якщо а дорівнює 3, вираз у нас що? Залишається той самий а плюс 1, то а плюс 1 дорівнює. Тепер що робимо? Замість що? Замість а підставляємо число і переписуємо весь вираз. 3 плюс 1. І тепер обчислюємо. Дорівнює 4. Третій зробіть, будь ласка, самостійно.
Давайте перевіримо. У нас значення А дорівнює 17. Значить, ми починаємо писати. Якщо А дорівнює 17, то А плюс 1 вираз залишається той самий у нас, дорівнює. Тепер переписуємо вираз і замість А підставляємо число. 17 плюс 1 дорівнює 18. Сподіваюсь, що ви справилися з цим завданням. Завдання номер 6. Виконаємо його також письмово. Воно величеньке. Давайте потрошку розбиратися. Спочатку прочитаємо. Дуб у перекладі з латини гарне дерево. Його висота становить 28 метрів. Відомо, що сосна на А метрів вища за дуб, а липа на С метрів нижча від дуба. Запиши вирази для знаходження висоти сосни і висоти липи. Тобто нам треба придумати вирази. А потім обчислити значення виразів, якщо А буде дорівнювати 2 метри, А 5, А 8 метрів, а це буде трошки інше значення. Отже, нам треба зробити два варіанти завдань. Записуємо в зошит завдання 6. Для початку порівняємо з вами висоту дуба і висоту сосни. Що нам відомо про дуб? Подивіться в умові. Що його висота становить 28 метрів. Запишіть, дуб 28 метрів. Що відомо про сосну? Що сосна на А метрів вища. Так і запишемо. Сосна невідомо, але сказано, що на А метрів вища, ніж дуб. Тепер нам треба скласти вираз, щоб знайти висоту сосни. Пригадайте початок уроку, як нам знайти. У нас є на А вища. Вища, яка це буде дія? Вірно, додавання. Складемо вираз. Нам потрібно 28 додати А. І ми дізнаємось висоту сосни. Правильно. А тепер давайте обчислимо значення, висоти сосни за допомогою наших виразів. Перше, роздивимося. Ми беремо тільки значення А. Перше у нас, якщо А дорівнює 2 метри. Що ми запишемо? Зі слова «якщо А дорівнює 2», то вираз пишемо 28 плюс А дорівнює. Тепер самостійно підставте під вираз значення А і обчисліть.
Ви повинні записати 28 плюс 2, так і обчислити. Наступне дивимося, якщо А дорівнює 5 метрів, записуємо як? Якщо А дорівнює 5, то 28 плюс А дорівнює, вираз той самий залишається. Далі зробіть самостійно, підставте під вираз значення А. І третє, якщо А дорівнює 8, то 28 плюс А дорівнює, підставте знову під вираз значення А, тепер вже буде 8, та обчисліть. Молодчинки. Тепер перевірте. 28 плюс 2 буде 30 метрів, 28 плюс 5 – 33 метри і 28 плюс 8 – 36 метрів. Тепер перейдемо до дуба та липи. Отже, знову пишемо завдання 6. Знову дізнаємося, скільки висота дуба. 28 метрів. А висота липи на це метрів нижче від дуба. Так і пишемо невідомо, але на це метрів нижче від дуба. Далі складаємо з вами вираз. У нас сказано на це нижче. Яка це буде дія? Вірно, віднімання. Складемо вираз. Треба 28 відняти це. Тепер обчислимо, тільки будемо дивитися тепер на значення це. Це дорівнює 1 метр, це дорівнює 3 метри і це дорівнює 9 метрів. Починаємо писати з якого слова? Зі слова «якщо», правильно. Далі пишемо значення літери. Якщо це дорівнює 1, то, не забувайте кому поставити. І пишемо вираз 28 відняти це. Далі самостійно. Підставте значення це і виконайте обчислення. Далі дивимося, якщо це дорівнює 3, то знову пишемо вираз 28 відняти це, підставте значення та обчисліть. І останнє, якщо це дорівнює 9, то 28 відняти це дорівнює. Підставляємо і обчислюємо. Давайте перевіримо. Ви повинні були під це підставити 1, 28 відняти 1 буде 27 метрів. Далі під це підставляємо 3, 28 відняти 3 дорівнює 25. І 28 відняти 9 дорівнює 19 метрів.
Самостійно виконайте в друкованому зошиті на сторінці 29 завдання 1 і 3. Попрактикуйтеся записувати вирази. Дякую вам за урок. Оберіть хмаринку свого настрою, намалюйте в кінці вашої роботи. До побачення!